Є у нас одна традиція, про яку ніхто толком не говорить. Раз у скількись часу у соцмережах організовується дискусія мудреців, що ніяк не можуть вирішити, кому якою мовою говорити. І якщо спілкування штука особиста, і, як на мене, справа кожного, то контент штука публічна, і тут є питання. Я не збираюсь звинувачувати якусь зі сторін, навпаки, я хочу розповісти про дуже неочевидну річ у цьому питанні і дати місце для роздумів. Мене звати Максим, я відеооператор, якому не все одно на ваш контент. Про себе розповім трохи далі, а зараз подумайте, скільки разів ви зустрічали контент російською, в якому напряму йшлося про знецінення української мови. Зараз ясно, це несеться багато звідки, а раніше, до чотирнадцятого року, до двадцять другого року. Я от не можу такого згадати, можливо, не звертав уваги, але я пам'ятаю, що російськомовного контенту було просто тупо багато на всіх напрямках і темах. Це зрозуміло, у них більше населення, і через цю кількість просто своїм масштабом затискався наш українськомовний контент. І виходить усе логічно, що популярне, те і розвивається. А популярними їхні відео ставали просто через те, що була пропозиція. Цих відео було тупо багато, і вони заповнювали багато нашого простору. І ви скажете, то це і так ясно, в чому неочевидна річ. У тому, що ми влаштовуємо цей медіа-срач. Зараз поясню. У соцмережах що відбувається? Ми цькуємо наших же громадян. Причому навхрест. Кожен табір захищає своє. Та якщо подумати, це ніяк нас не збудовує і не дає нічого хорошого. Тільки негатив. Хтось обурений, бо не переконав, що все починається з мови, а хтось обурений, бо його не приймають таким, як він виріс. І в результаті ми просто крутимось по колу і такою поведінкою лише розважаємо того, з ким боремось. Якщо подумати, ці дискусії крутяться навколо одного простого питання – толерувати російську чи ні? А чому це питання існує? Не думали? Все просто, бо і досі існує контент російською, бо ця мова досі існує у нашому просторі і має якийсь авторитет. В українськомовних цей авторитет негативний, бо це чуже. У російськомовних позитивний, бо наче ж своє. І зараз я хочу зробити, як на мене, цікаве порівняння. Єдине уточнення – це просто порівняння, щоб донести думку. Колись давно я матюкався. І хто вживає лайку зараз, добре мене зрозуміє. Коли ти говориш у своєму звичному оточенні, яке спілкується так само, ти як риба у воді, все супер. Але якщо тобі дадуть мікрофон і поставлять перед залом незнайомих людей, матюкатись ти не будеш. Чому? Бо хочеться бути культурним. Ти ж ніколи не бачив, щоб культурні люди вживали нецензурні вислови публічно. Вони можуть говорити як захочуть вдома, Але не на сцені, бо це публічне місце. Як на мене, у цьому випадку лайка дуже класно ілюструє один принцип. В особистому спілкуванні говори як хочеш, публічно будь культурною людиною. Зараз публічне місце доступне кожному, але якщо колись цензура була якось контрольована, то зараз це вибір кожного особисто. Захотів – ти публічний, не захотів – ти не публічний. І цей вибір робиться на основі того, що ми бачимо, на основі контенту, який нас оточує. Бачимо, що є відоси російською, окей, я теж запишу щось російською, чому ні? Бачимо, що знайомі говорять російською, але соцмережі ведуть українською, ну ок, я тоді теж напишу пост українською. До чого я веду? Ми суттєво покращили наш медіапростір. Ми дивимось українськомовні канали, блогерів, музику слухаємо. Частково ми це робимо, бо так обрали. Але частково тому, що з'явилась пропозиція, з'явились ці канали, з'явились ці блогери, музика. Це все впливає на те, що нас оточує. І це все формує наше уявлення про українську мову. Ми думаємо, що це класно. Колись ми так думали про російську. Контент вирішує. І все, що ми публікуємо, вирішує. У нас все ще мало українськомовного контенту в просторі. У нас не всі теми розкриті, не всі ніші мають конкуренцію. У нас ще дуже багато простору, який ми можемо зайняти. Простору, який буде перебивати російськомовний контент і поширювати наш. Найменше, що ми можемо зробити, замість срача в коментарях, написати якийсь пост українською або промовчати російською в публічному просторі. Тоді кожен табір лишиться при своєму, і ми не будемо цькувати один одного. Це працює, і я на своєму прикладі це довів. Я, як відеооператор, принципово не знімаю російськомовний контент. Я не ненавиджу тих, хто мене просить записати щось російською. Я просто відмовляю, і чек на рішення не впливає. Здавалось би, яка мені різниця, я ж за камерою, і відповідальність буде не на мені, а на тому, хто це опублікує. Але я вирішив, що це буде ще один мій спосіб сприяти поширенню українськомовного контенту. І, знаєте, це працює. Запитів стає все менше. Не загалом, запитів російською стає менше, бо можна подумати, що я тут зараз е, все менше клієнтів маю. Да? Ні, з цим все добре. Я допомагав перевести на українську мову YouTube канали, Instagram-блоги, перезаписати навчальні курси і подібне. І це не так страшно, як здається. Навпаки, аудиторія це цінує, і я ще не чув, щоб після переходу на українську хтось такий, ну, від мене всі відписались. І не чув, щоб люди з України мали проблеми з розумінням української мови. Неважливо, з якого боку мовного питання ви знаходитесь особисто.
Важливо, що ви транслюєте публічно. Це важливо, бо якщо ми мовчки, без срача один з одним, почнемо створювати більше українськомовного контенту в публічному просторі, мовне питання просто зникне. Бо буде підсвідомо зрозуміло, у нашій культурі все публічне українською. Крапка. І наостанок дещо про себе. Я не маю історії успішного успіху, але маю чесні реалії, знання і досвід у просуванні, контенті та зйомках з експертами та бізнесами різних напрямків. І, як ви зрозуміли, маю свої принципи і цінності. Тож, якщо вам потрібен контент, звертайтесь, посилання знайти у вас вийде. А на цьому каналі ви знайдете людину, з якою створення контенту вам, скоріш за все, сподобається і ви захочете ще. Тож підписуйтесь і не забудьте лишити коментар. Цікаво, що ви думаєте про таку ідею з поширенням українськомовного контенту замість перевиховання у коментарях. Мене звати Макс Адаменко, радий знайомству і до зустрічі у нових відео.